Спішу вам повідомити, що приходила до нас клієнтка в офіс і розказує, що вона близько півтора місяці робила зезволення. Ну, ми в свою чергу кажемо, а на що ви робили зезволення, як можна освячення? Ні-ні. Слухайте тепер уважно. Каже, коли ти працюєш по польській робочій візі, але маєш зезволення, це є зазво- запрошення від воєводи, а не від, від уженду, і з тим зезволенням можна отримати вісімсот плюс. Получається, не всі ж люди приїхали після війни і вони собі могли оформити статус Укр. Багато людей і приїхали до війни, і пізніше вони статус Укр не змогли отримати в такому випадку, а з дітьми переїхали за кордон, тому що всі ж з України, усіх війна, і всім хочеться втікти від тої війни і не слухати, як зверху летить, і не переживати. Тому люди повиїжджали, і вона каже, якщо я буду мати зезволення, то я буду отримати вісімсот злотих на свою дитину. А якщо я буду мати освячення, то я не буду отримувати вісімсот злотих. От така от історія. Часто нам клієнти розказують щось таке новеньке, чого навіть ми не знаємо, тому що закони міняються майже кожного місяця, кожного тижня, кожного півроку. Тому, друзі, якщо у вас є можливість, навіть ви вже маєте готову візу, але потім ви можете попросити вашого господара оформити зезволення. А чим зезволення не добре? Бо воно дуже довго робиться. То, то бувша воєвода, яка для того, щоб її купити, треба було двісті п'ятдесят доларів як мінімум дати, двісті п'ятдесят — триста доларів. А тепер є освячення, які не на два роки, то нащо робити ті воєводи? Але виходить, що то потрібно. Тому, якщо у вас є така обставина і ви можете то зробити, робіть. Я вам зробила таку невеличку підказку.